Сьогодні дружини воїнів у своїй кав'ярні розмальовують пряники. Малюють їх у синьо-жовті кольори, а на деяких пишуть 4-5-0, що на військовому сленгу означає «все спокійно». Їх жінки продають і відправляють чоловікам на передову.
В зв'язку з повномасштабним вторгненням російських військ на територію нашої держави ми змінили трішки напрямок своєї благодійної діяльності. Раніше ми спрямовували кошти на допомогу дружинам та дітям учасників бойових дій, а тепер є потреба в Збройних силах України, нашої підтримки, нашої допомоги, і ми ці кошти, свій прибуток з нашої випічки, з нашої продукції спрямовуємо на ті потреби, які ми в силі, бо не все в силі ми закрити, а ті потреби, які ми можемо, це засоби гігієни, білизни, термобілизни, ліків.
Зараз, розповідає Ольга Бобрикович, обсяг замовлень скоротився.
Зменшилась кількість замовлень, напевно, з тим, що люди менше святкують, але замовляють на дні народження діткам. Також причиною зменшення замовлень може бути те, що наші постійні клієнти, так, поціновувачі виїхали за кордон, а ті, що приїхали до нас зі Сходу та центру України, ще не дуже знають про нас.
Крім того, що дружини купують необхідне для воїнів завдяки продажу власної випічки, вони й також відволікають себе від тривоги через війну, каже членкиня організації «Дружина воїна» Наталія Дем'яник.
Ці такі події в Україні, вони нас, як то кажуть, трішки були знесли з такого ціпкого фундаменту. І плюс до того ми зустрічаємося дуже часто в офісі, ми збираємося тут гуртом, всі дівчата разом, вся організація, ми спілкуємося, ми релаксуємо, ми навіть ті самі пряники, ми їх розмальовуємо для того, щоб відволіктися від цієї повсякденності зараз.
З початку повномасштабного вторгнення російської армії в Україну дружини військових активно збирають допомогу для фронту. Членкиня організації «Дружина воїна» Наталія Команіська каже, їхні чоловіки розповідають про потреби армії, а вони намагаються це знайти та придбати.
Найнеобхідніше це потрібно те, щоб наші захисники мали це бронежилети, каски, форму, берці, розгрузки. З цим зараз дуже велика проблема, особливо коли от сьогодні дзвонять, бо є друга хвиля мобілізації. Вперше пішли, були воєнні, які були на контрактах, і учасники бойових дій більше пішло. В них було дещо. А зараз друга хвиля мобілізації. Ідуть взагалі чоловіки, які не мають цього забезпечення.
Допомогти соціальному проєкту дружин воїнів можна, замовивши та купивши у них випічку. Також кошти можна перерахувати на їх благодійний рахунок, який ви зараз бачите на екрані. Галина Марійчин, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.